Гарний має бути сонячний день. Роса, в долинах тумани, сонечко. Це такий осінній ранок у нас. Вулики стоять у затінку. Таке, як ніби вже і приморозок. <laughs> Незвично. Вулики ніби як без бджіл. Ну, зараз запаковуємо. Буду грузитися. Тут в основному 12-рамочні, є й 10-рамочні. Починаю упаковувати. І ось он. Бачите. Перші приморозки. Перший приморозок. Я тільки забираю. Ну, тут були перед золотарником, мурашиною кислотою пройшовся. Це відводочки на розвиток, пізні відводки, які не набрали силу. Буду <clears throat> об'єднувати. Можливо, будуть і матки ще, кому потрібно. Хто тут відводочки листопада прибули. Ну, деякі відводки даже треба качати. Є відводочки, що тільки попідливали, то я їм навіть тільки поверхневий огляд роблю, щоб просто де є товарний мед, заберу, а де немає, то хай переносять в гніздо, і маю обробити спреєм. Кінець вересня. Трохи запіздав. Такі от рамочки. Вже не до кінця. Але золотарнику теж приперли. Сильніші відводки якісь були, мабуть, зроблені.
Деякі люди в цю сторону взагалі гарнющі. Мало меду, то дехто мені казав, що такі гарні рамки. Надіюсь, і гніздо буде підлите. Викачують з гнізда і цей. Зараз це буду забирати. Викачують з гнізда і закормлюють. Ну, для мене це не варіант. Не наїздишся. Якби я, може, жив тут по вечорам, би, може б і я б таке робив. Ну, надіюсь, меду. Бачите, навіть гніздо і на 10 рамок. Тобто стоїть заставна крайня. От. Навіть 10 рамок не займали. Ну, да, такі я і вивозив від 6 до 8 рамок. Не знаю, гніздо, мабуть, немає коли часу дивитися. Можливо, потім через десь якийсь період продивлюся ще гнізда, ще тільки все починається. У людей може сформовано, але у нас от така ситуація. Поки що відбираємо мед і оброблюємо, кого ще не дообробили від кліща. Повторюся, їх я частково обробляв в серпні перед медозбором. Так що частину кліща було збито, можливо, ну, неможливо, ясно, що не все, не повний курс, але ну, суть вам зрозуміла. Що... Ну і ось таке от гніздо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, навіть рамок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 рамок. 9 рамочок. Бджола трошки піднялась, можливо, це частково бджола піднялась. Тобто маю на увазі, що я надіюсь, що тут мед в гнізді більш ніж предостатньо. Можливо, це буде один ролик, який буде пізніше вийде. От, це сьогодні з 25, мабуть, чи яке. Кінець місяця вже. Це вже сімейка. Це вже стояло окремо. Ну, два магазини я сумніваюся, що вони принесли.
От. Але суть та, що медок з золотарника теж притарабанили. Ще й гарно так у другому корпусі вже. Це для початківців. Якраз оце ці дні. Воно ніби сонячно, але погода плюс 12-13. Бджола не активна, вона вилітає, але немає цих нападів, як то кажуть, преслідувань. От. Так що це саме такий період потрібно збирати сім'ї взиму, працювати в осінній період, коли немає нападу. Або вранці чи ввечері по пару вуликів. Якось так. Так, незручно, спішу. Аж не віриться. Ну, прохолодно, да. Бджілка, ну, в основному на сонці літає. Тут, оце де це на обсушку лишаю малометки. Таких відбираю. Сталося неповний ряд. Прикольно так. Давно не було, щоб півдня майже я працюю. Ну, в обід трошки вони мені не давали. Ну, тут, де малометки, я лишу, а ці заберу. Ну, от. Тобто воно покусюється, але немає нападу. І вже вечоріє, і оса пропадає. Мало золотарника в цьому році, але по магазинчику неповному все одно принесли. Дивіться, просто золото, <laughs> а не погода. Якраз саме пасіки в мене оброблені, крім цих останніх дві, що я привіз. І зараз, і тепер, де лежить рамка на перетопку, готуюся. От, там, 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 там. Ну, коротше, це все ті, що привезли. Це я, щоб бачить, які оброблять, а які вже оброблені. Ну і пішов. Бджілки не літають. Тут слабачок, то я їм не відкривав лишнього.